Привіт, друзі! Поздоровляю! 100 тисяч підписників. Тепер на моєму каналі 100 тисяч підписників. Ми разом з вами прийшли до цієї мети. Тепер ми з вами отримаємо срібну кнопку YouTube. Це дуже приємний знаковий момент для цього каналу та й в моєму житті. Що хочу сказати, це 100 тисяч підписників не просто якісь люди рандомні, а це дійсно люди, які підписалися, які хочуть володіти правовою інформацією, які хочуть знати, які розслідування в країні бувають. Ви знаєте, що на цьому каналі ми розбираємо закони, розглядаємо порушення з боку посадових осіб органів владних повноважень, прокурори, судді, поліцейські, ну ви знаєте. І дуже важливий момент, що це не накручені 100 тисяч підписників, це настоящі 100 тисяч підписників. Ви знаєте, я ніколи в житті не робив рекламних акцій, типу підпишіться і ми там розіграємо якісь 1000 гривень чи щось подібне. Це просто люди, які підписалися по власним інтересам. Тому ставимо наступну мету – мільйон.